Привіт всім, друзі! Хочу записати коротеньке відео, відповідь на коментар. Прилетіло мені таке повідомлення, що ви за соціалку купляєте машини. Так от, я вам хочу показати сьогодні свою машину. Я не знаю, хто такі дурниці пише, тому що реально на соціалку ви не купите собі машину. Можливо, якщо ви виїхали зі своїм чоловіком, з мамою, з, зі свекров'ю, з батьком, у вас троє чи п'ятеро дітей, можливо, ви купите собі там машину, блін. Будете збирати там рік чи два на цю машину і потім купите. Але, пробачте, я не думаю, навіть багатодітна сім'я, тих дітей треба кормити, одівати, водити по всяким гурткам, і я не, ну, що вони куплять, скажімо так, більш-менш нормальну машину. Я вам покажу свою машину, і я хочу сказати так, щоб ви мені гадості не писали, тому що в мене, е, я, я люблю свою машину, е, я на неї їжджу майже десять років, і вона нас вивезла з окупованої території, тому буду блокувати, блокувати такі повідомлення. У мене тут не буде блог про успішний успіх. Я проста дівчина, я живу скромно, небагато, але машина зароблена трудом, чесним трудом, без кредитів. Тому, хто буде писати гадості, удалю. Хочу сказати, що не, я на неї зараз не їжджу, не їжджу, тому що в мене немає грошей на бензин. Два місяці я вже на неї не можу сісти. Ось так. Катаюсь на машині свого чоловіка. Ну, вона теж, повірте мені, не... Ну, може, трошки краще, ніж ту, що я вам зараз покажу. І так, це моя ось машина е, українського виробника, е, Запорізької е, фабрики. Китайські чехольчики. Ой. Так, в мене тут трошки грязненько, але я просто думала, знаєте, її е, помить, коротше, виїхати на поле, зробити обзорчик, але я це відео просто не зніму. І так, е, коробка передач, е, механіка. Заводити я її не буду, тому що вона вже два місяці стоїть. Е, в общем, приборка в мене не світиться, щоб ви зрозуміли, і я на ній їжу.
Ем, що ще вам сказати? Аварієчка, е, світ, поворотники. Все є. Ось така машинка. Так що машинка в мене дуже скромна, дешева. Щоб ви розуміли, я її навіть не можу продати за тисячу євро, е, доларів. Вже я її три роки питаюсь продати і не виходить. Більше п'ятсот доларів ніхто не дає. В общем, машина класна. В общем, я, наверное, її е, заправлю і трохи прогрію. Так, зараз подивимося, як у мене там. Що в мене в багажнику? Тут у мене спереду запаска. Ой. Так. Що у мене в багажнику? Так, тут, кстати, это... Хтось поцупив в мене масло, домкрат і краник такий був спеціальний, щоб колеса міняти. Бачите? Коротше, машина реально класна. Так що, хто хоче купити, я рекомендую. Мені нормально на ній їздить. Так, це у нас уже машина мужа. Тут ось у нас домкратик такий і ключик.
А, ще, значить, купила я Славуту за десять тисяч гривень в дві тисячі п'ятнадцятому році, здається. І в неї вже стільки вложено, що вона для мене просто безцінна. Тому мені дуже шкода її продавати за п'ятсот доларів, і я її по такій ціні не продам, тому що там е, все майже нове. Я там все змінила, Крім мотора. Тобто, якщо я <laughs> отремонтую ще мотор, то там, ну, буде як нова машина.